Ще раз це переосмислити і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція — це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тире, чи давай так равно, ти живий, і просто навчитися, навчитися приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не біжиш, все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. Е, Максимум, на що ти можеш повпливати, просто щоб а, більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, от я кажу, перше, просто це прийнять, посидіть, погрустіть. Якщо не виходить перестати грустити, пойти до психолога. Якщо не виходить знайти деньги на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось зовні це не вийде з цим справитися. Тоже оце йти до друзей, знаєш, які насоветують со своїх колокольні, яких теж не все очень в житті, яких-то советов, ну так собі історія. Короче, висновок. Просто прийнять, потривожиться, перетривожиться, не виходить, йти до спеціаліста. Бо часто люди думають, що поганий настрій — це наслідок їх дій неправильних, а більшість не розуміє, що їх поганий настрій — це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через е, на стаціонар лягати і лічитися потім довго і нудно. Все, я думаю, так саме правильний варіант буде. Прийнять і жити далі.